Про головне події в Харкові та області тринадцятого грудня. Другу добу без зв'язку залишаються харків'яни, які є абонентами мобільного оператора «Київстар». Гендиректор компанії Олександр Комаров в етері нацмарафону зізнався, план відновлення вдається реалізовувати, але не зовсім вчасно. Він не став прогнозувати, коли все запрацює повністю. Тим часом у Харкові виявили ще одну проблему через відсутність зв'язку оператора. Не відправляються повідомлення клієнтам ЦНАПів про готові результати адмінпослуг. В ес бе у заявили, що відповідальність за атаку на «Київстар» взяла на себе російська група хакерів, яка насправді є підрозділом ге ер у. Без світла на Харківщині залишилося п'ять із половиною тисяч споживачів у чотирьох районах. У Харківобленерго пояснили, проблема в обледенінні проводів. Найбільше потерпає Близнюківська громада. Попри негоду, проїзд на дорогах області забезпечений, запевнили в службі відновлення та розвитку інфраструктури. Протягом доби дорожникам довелося прибирати з трас повалені дерева. Також кільком фурам знадобилась допомога, аби проїхати складні ділянки трас. Харкову присвятили новорічну ялинку в Кропивницькому. На головній площі міста встановили дванадцять святкових дерев. Два з них присвячені зе ес у та волонтерам, інші десяти містам-героям, у тому числі Харкову. Подібну акцію до Нового року проводять вдруге. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.